Всім привіт! І зараз буде огляд новорічних коробок. Не буду довго говорити, просто зразу переходимо. Тут у нас є набір по двадцять вісім, сім коробок кожного типу. Коротко про коробки, я думаю, що цього року вони максимально не класні, скажімо так. Чому? Тому що преміум танки, які з них випадають, так собі, а ціна на коробки дуже завишена, я рахую. Ага, тут нам дали речерського кота. Тобто, що ми тут маємо? Четверта коробка, і в нас вже є кіт. Добре, продовжуємо. Якийсь танчик третього рівня. О, синє свічення, значить щось є. три D стиль на арту ужас. Просто кошмар. І на цьому у нас закінчились новорічні коробки, переходимо до китайських. Ага, до східних. Ну, таке собі. Прям танчиків, як бачите, не густо. О, знов синє свічення. Знову три D стиль. три D стиль на Чарфутюр. Щоправда, я ні його, ні жодної танк з бойової перепустки не бажаю купляти, але три D стиль виглядає непогано. Хотілося б хоча б вже один преміум танк, а не одні три D стилі. Попередні роки коробки були набагато жирніші. Взяти Б З, Шкоду п'ятдесят шість, Чафі п'ятого рівня. Вау, клас, дякую. Цього року хоча б срібло нормально сипе.
Ось такі у нас східні коробочки. Тепер перейдемо, подивимося чарівні коробочки. Опа, тут теж зразу у нас щось дропає. Надіємося, хоча б цього разу буде прямо так, преміум танчик. Головне, щоб це не був кольосник. Щось невеличке. Ага, нова ПТшка Америки. Добре. ікс ем шістдесят шість. Восьмий рівень. Ну, подивимося потім, що вона там з себе представляє. Дуже багато срібла сипе. Так, надіюсь, не три ді стиль. три ді стиль на Е сімдесят п'ять. Ну, до речі, на Е сімдесят п'ять дуже крутий цей три ді стиль, дуже класно виглядає. Не так, як завжди, просто навішують купу всього, аби що-небудь. Тут є якісь і екрани, якийсь ланцюг, катки. Клас. Добре. Чарівні коробочки вроді би непогано. Щоправда, цього преміум танку я не дуже хотів, але дякую, що не кольосник. Так, тут щось у нас є. Ага. Понятно. І остання чарівна коробка. Ось такі в нас чарівні коробочки. І тепер на самий десерт різдвяні. Різдвяні мої улюблені, бо мені за всі попередні роки з них саме більше сипало. Я купляв п'ятдесят коробок і мені за п'ятдесят коробок випадало абсолютно майже вся преміум техніка. дев'яносто відсотків. Так, тут навіть поки що нічого. Цього року, походу, різдвяні коробки не різдвяні. Четверта.
Ще лишилося три. Ну що ж, добре, будемо потроху підводити підсумки. Чи варто їх купувати? Ну, не знаю. Цього року цінник якийсь реально кінський. І преміум танки з них. Ось і остання коробка зовсім дуже так собі. Ну давай. Преміум танчик. Та де? три D стиль на Мінотавра. Ну, як бачите, двадцять вісім коробок, всього лиш на всього один прем. три D стилі, які не дуже тут потрібні, але враховувати срібло, золото і дні преміум аккаунту як не як вигідно, но такого задоволення, як попередні роки, нема. Ось ми відкрили двадцять вісім коробок, що ми получаємо по статистиці? п'ять машин, на самом деле одна, бо тільки одна восьмого рівня, чотири три D стилі на арту, шарфутюр сімдесят п'ять Мінотавро, прикраса, речі кіт, вісім днів преміум аккаунту, дванадцять золота, два з половиною срібла і ресурси. Ось такі цього року наші коробки. Раджу їх відкривати, коли от ви їх купили, вони у вас є. І не відкривати їх зразу, а почекати, коли вам почне рандом крутити, коли вертухи будуть залітати, коли аккаунт буде, як то кажуть, підкручений. І тоді їх відкривати, вірогідність випадіння преміум техніки збільшується. Це просто моє е, наочне спостереження. Чи варто їх, їх купляти, завжди рішаєте ви. Всім подякую, всім гарного дня.